Вітаю! Мене звати Наталія Нескромна, і я б хотіла поділитися враженнями про проходження курсу Василя Чайки «Я обираю жити». Чому я обрала цей курс? Почасти через свою професійну діяльність, яка трохи дотична до теми здоров'я, і, мабуть, через свій іпохондричний характер. Я випадково натрапила у Ютубі на відео лікаря, і сказати, що я була вражена, то нічого не сказати, тому що усі ті знання про здоров'я, які у мене були раніше, він поставив з ніг на голову. І лише після проходження курсу я знайшла відповіді на питання, які мені не давала офіційна медицина. Найбільше, за що я вдячна лікарю і Вищій школі здоров'я, це за те, що вони навчили мене не боятися хвороб, адже наш організм створений з безмежними можливостями. Варто лише довіряти йому і, звичайно, мати знання, які дає курс. Тому я ще раз дякую лікарю Василю Чайці, дякую Вищій школі здоров'я, дякую собі за те, що я все-таки пройшла цей курс. Всім раджу його проходити і дякую всім за увагу.